Так, зайдемо зараз. Глянемо, що тут блогери наші назнімали. О, Леська Піжик. Що то вона тут виставила? Плачинди з гарбузом. О, навіть дивитись не буду. Зразу знаю, що написати. Це не плачинди. Отправить. Не похоже геть, глянула от тільки на заставку, да рецепт не дивилась. Це не плачинди, ні, ні, ні. Тьотю Олю не обманеш, ні, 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 не плачинди.
Так, вчора виклала на канал рецепт плачинд. Зайду, подивлюсь, що тут люди пишуть. Так, дякують за рецепт, будь ласка, завжди будь ласка. Чи можна смажити на пательні, питають. В принципі, можна на невеликому вогні під кришкою. Відправити. Так, дякую. На здоров'я. Нехай смакує. Так, ага. Щось тут мені пані Оля пише, що це не плачинда. Ну, запитаю, може, краще знає. Доброго дня, пані Олю. Поділіться, будь ласка, відео рецептом власних плачинд. Візьму на замітку. Дякую. Ну, подивимось. Можна буде перезняти, нехай людина поділиться, можливо, і не плачинди. Як то говорять, 100 господині, 100 рецептів.
О, нема то, мабуть, що робити. Вже щось і відповіла, а ну. Ага. Пише, щоб я зняла рецепт і поділилась своїм відео. Мам!
Що, доню?
В тебе он хліб горить у духовці. Ай, донечко, не заважай. Мама тут блогеру розказує, як плачинди робить, не до хліба зараз, все потім, не заважай. Я не блогер. Отправить. Ти блогер, ти маєш знати, що таке плачинда, як її готувати.
О, пані Оля відповіла. Можливо, посилання на рецепт свій дала. Я не блогер. Пише, що вона не блогер. Як же ж так? І сказала, що це не плачинди. Мала надію, що вона хоч мене навчить, як плачинди робити. Пише, що не блогер. Ну добре, мабуть, пані Оля професійний пекар.
Пані Олю, то, мабуть, ви професійний пекар? Якщо так, то розпишіть, будь ласка, тут в коментарях рецепт для всіх. Будемо дуже вдячні. Ну що ж, чекаємо. Пані Олю, надія лише на вас. Навчіть робити справжні плачинди. А то я декілька рецептів вже зняла на канал, опублікувала, а виявляється, що це не плачинди. Якось язик не повертається і супом це назвати. Думала, що плачинди. Ну добре, пані Олю, будемо чекати рецепт.
Що? Пише. Розпишіть, будь ласка, рецепт, як правильно приготувати. Ще й каже, хоче, щоб я з нею віталась. Чого це я маю з тобою вітатися? Немає мені коли вітатися, з тобою витрачати оце час. Рецепти оце розписувати. Сама маєш знати, оце, що таке плачинда, як вона виглядає, а не рецепт я буду тобі писати. Як я почну тобі оце ще рецепти писати, то в мене не буде часу на інші оці діла. І хліб і так он дозгорів, каже дитина. Ай, все, пішла, немає коли мені оце.